Друзі, вітаю! Збірна готова вирушати в Канаду. Так, не на екскурсію, не хокей грати, а на турнір товариський дуже важливий. Перші матчі з Канадою ще ніколи не зустрічали з Новою Зеландією. Але хто туди поїде? Який буде склад? Кого викликав Ребров? Скільки нападаючих? Це взагалі катастрофа. Чи здивував? Чи є якісь нові люди, як то кажуть, чи когось бракує? Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали. Так, друзі, ось Ребров оголосив офіційну заявку на турнір в Канаді, товариський турнір, але дуже важливий, як вони кажуть, який відбудеться 7 червня 21:30 Україна грає з Канадою, а 10 червня 23:00 ми граємо з Новою Зеландією. Є 26 гравців, і сказати, що Ребров здивував, напевно, нічого не сказати, особливо з нападом, де в нас тільки чомусь один нападаючий, кому забивати, як забивати, ким забивати, поки що не зрозуміло. Ну, давайте будемо попробувати це все розбирати спочатку. Ну, воротарі. В принципі, практично, ну, давайте скажемо так, двійка не міняється вже довший час, це, звичайно, Лунін, Трубін. З третім є питання, деколи Різник, деколи Бущан. Зараз так само Андрій Лунін останнім часом виходить деколи за Реал, але це, знаєте, матчі, які вже мало що вирішують, бо переважно все одно стоїть хто? Так, стоїть все одно Тібо Куртуа. Але ми пам'ятаємо, що в матчі з Бельгією, плей-офф, які були важливі в Лізі націй, стояв якраз Лунін. Ну, подивимося, чи він буде стояти, чи хто? Анатолій Трубін. Так, Анатолій Трубін, звичайно, так само є в заявці. Що можна сказати, він програв чемпіонство Спортінгу, хоча його вини в цьому немає. Спортінгом дуже добре відіграв, чуть ли не найкраща оцінка, багато сейвів зробив. Стабільно виходить, стабільно вроді грає. Глянемо, хто буде стояти на цьому турнірі, чи Трубін, чи Лунін. Пишіть, до речі, в коментарях, як вважаєте, хто має бути основним. Бо, напевно, Дмитро Різник, третій голкіпер, так і залишиться, хіба якась там форс-мажора або травма, тоді він, в принципі, в важливих матчах, звичайно, стоїть він. Він ще недавно виграв Кубок України, відбивши вирішаючу пенальті проти Караваєва, не забив Караваєв і Шахтар здобув кубок. Ми бачимо, стоять молоді, стоїть Фесюн, стоїть ще якийсь один молодий Шахтаря, давав тренер Шахтаря іншим голкіперам. Що можна сказати, в резерві якраз Георгій Бущан, не найстабільніше він грає зараз в Аль-Шабабі, пропускає багато, ну, зато його взяли в резерв. Кого б могли ще взяти, наприклад, ну, Нещерета, але Нещерет, звичайно, буде Напевно, на молодіжному Євро. Ось так само це така проблема, що відбувається збірною цей турнір, а в цей період, в червні в Словаччині, в Братиславі буде відбуватися, ну тільки в Братиславі буде відбуватися фінальна частина молодіжного Євро, де Україна, звичайно, буде брати участь. І надіємося на позитивний результат для нашої збірної. І багато гравців, які могли бути в збірній, зараз будуть, звичайно, викликані в молодіжку. Ну, по воротарях ми більш-менш розібралися. Давайте тепер по захисниках. Правий захисник, що ми бачимо? Ми бачимо, що є знову Тимчик. Прекрасно. Олександр Тимчик дуже добре грав перед тим, бо в збірній проти Бельгії, нас пам'ятаєте, була проблема з правим захисником, Сич травмувався, Тимчика не було, Конопля не було, там Зінченко навіть мав грати на правому фланзі, досить непогано був відіграв. Ну, велика ймовірність, що Тимчик, напевно, буде і основним, бо Юхим Конопля не попав в основу, він є в резервному списку. Так, не найсамий стабільний в нього сезон, є трохи нюансів, не завжди грав, пізніше якось щось десь чи достукалося Пушич, чи він до Пушича, його почали знову випускати. Але Ребров його наразі в збірній не бачить. Нема Сича, травма далі гравця Карпат турбує. Що ми бачимо ще? Хто може зіграти на правому фланзі? Богдан Михайліченко з Полісся. Більш-менш грає, віддає навіть гольові передачі. Ймовірність, що він вийде, велика, але що в основі, ну, не факт, не факт. Подивимося. Центральні захисники. Ну, Ілля Забарний тут без варіантів, я думаю, це основний центральний захисник. Виступає стабільно за Борнмут, має хороші оцінки. Подивимося, чи да, звичайно, Борнмут трохи здав порівняно з першою частиною, але, друзі, ну, хтось міг розраховувати, що Борнмут буде боротися за Лігу Чемпіонів, щось таке. Ну, і так хороший виступ. Забарний багато усиль до того приклав, щоб Борнмут так добре грав і не боровся за боротьбу за виживання, а боровся навіть за Єврокубки. Цікаво, в якому бачите клубі Іллю Забарного на наступний сезон. Хто в нього може бути в парі? Ну, напевно, Микола Матвієнко. Він стабільно грає за Шахтар, капітан Шахтаря. Є нюанси, але, ну, скорше всього він. Хто ще є? Валерій Бондар. Ну, людина грає в основі з Матвієнком, але не думаю, що він тягне на основного збірній. Подивимося, що скаже це Ребров. Максим Таловеров, так, Плімут його залишив команду, він грав, деколи непогані оцінки заробляв, навіть забивав м'ячі. Подивимося, я думаю, спокійно може виходити на заміну або замість Матвієнка пару до Забарного. Ну, подивимося, що Ребров придумає в захисті. А ще саме цікаво є Євген Чеберко, викликаний з Коламбус Крю з МЛС. Він викликався давніше, ще був в збірну.
Але раз просидів на лавці, мені це десь дебютував чи ні, там буквально, може, якусь хвилину другу, більше не грав. Подивимося, що з себе покаже Чеберко, бо вроді непогано виступає. Дуже-дуже цікаво. Це от таке, вже, знаєте, таке рішення досить інтересне. Бо, наприклад, Олександр Сваток, так само з Остіна, з МЛС, він в резервному списку. Він так само був, пам'ятаєте, в резервному списку з Бельгією, але були травми, Талаверов якраз травмувався, і тоді Сватка викликали. Він навіть зіграв в другому матчі, провально, напевно, зіграв, Ребров щось перемудрив складом, подивимося, і тримав той автобус, подивимося, як вони будуть грати в Канаді. Лівий фланг. Тут цікаво, бо в нас відсутній на лівому фланзі Миколенко. До кінця не зрозумілі причини, мені здається, що він же не потрапляє до молодіжного євро, можливо, дадуть відпочити, але він дуже хороші оцінки за Евертон заробляв, часто грав, асисти, голи. Ну, нема Миколенка, значить, хтось замість нього має грати. Хто є? Є Дубінчак, якого ніяк не могли викликати, щось то інші когось викликали. Грає в «Динамо», вони з Вівчаренком часто міняються, то він в основі, то Вівчаренко. Велика ймовірність, що, скорше всього, Дубінчак буде в основі цієї збірні, але подивимося, що Ребров взагалі, який він там поставить склад, це ще ми це ближче вже до матчу поговоримо. Олександр Мартинюк з Олександрії грає стабільно. Виклик у збірну отримав, звичайно, срібний призер чемпіонату України, по максимуму має своїх гравців давати в збірну, бо не просто так вони здобули таке високе місце. Ну, і ось так по захисті. Кого ми ще могли бачити? Кого міг Ребров ще викликати? Пишіть в коментарях, от кого в захисті ви би хотіли ще бачити, кого бракує і чому, наприклад, нема цієї людини. Переходимо в півзахист. Ні, знаєте, давайте в півзахист, бо там просто тьма гравців, там просто десь 12 чи 14-15 гравців він викликав, бо нападників чомусь тільки один, а півзахисту багато. Ну, давайте по нападу. В напад у нас один Роман Яремчук. Яремчук прекрасно проводить сезон в Олімпіакосу, вийшов на заміну, здобув кубок, здобув чемпіонат, забиває, так не завжди грає в основі, але головне, що нападаючий забиває м'ячі. Є впевненість, молодець, забиває. Але і все. Ось так, знаєте, є відсутність, тільки є один Яремчук. Що можна сказати? Кого нема? Нема Ваната, але велика ймовірність, що він буде в збірній Мельгоси на молодіжному Євро, що він потрібен там. Нема Довбика. Травма якась, якісь причини інші, відсутній Довбик. Добре. Питання виникає до Реброва, а чому тільки один нападаючий? Чому ми ще когось не взяли? У нас є прекрасні нападаючі. У нас є Філіпов. Олександрій забиває, багато м'ячів забив. Чому його не взяли?
Незрозуміло. Твердохліб з Кривбаса не взяли. Будківський не викликали, Краснопір не викликали. Ну так, Краснопір там <coughs> останнім часом має проблеми. Порівняно з тим, наприклад, як він грав до того. Але ну, все одно, з одним нападаючим такий турнір для мене якось дивно. Ну, пишіть вашу думку. Кого б треба ще було брати в напад, крім Яремчука? Я розумію, можливо, когось півзахисту, бо великий вибір півзахисту, можливо, когось ближче до нападу, але все одно мінімум два нападаючих точно має бути. Це товариський, ну, турнір. Так, я розумію, для Реброва головна задача чемпіонат світу. Так що зараз мішаєш, заважає якихось інших цікавих гравців, особливо з нападу попробувати. Бо, наприклад, не дай Бог, травмувався Довбик, травмувався Ванат. І що один Яремчук, а чому не пробувати інших? Треба пробувати інших, я не розумію. Пишіть, кого ви бачите ще в нападі, крім Яремчука, Ваната і Довбика, кого ще можна викликати в збірну. Я думаю, в УПЛ точно є багато кандидатів. По півзахисті. Що ми бачимо по півзахисті? По півзахисті ми бачимо, в принципі, старі обличчя, є і нові обличчя. Ну, ми знаємо, кого нема. Нема Мудрика, далі проблеми з допінгом, до кінця нічого не вирішується, десь щось тільки хтось говорить, вже все ясно, що нічого не ясно, все замовчується, якось дуже то все скрито, довго. Значить, є якісь нюанси, якщо так все довго. Ну, нема Мудрика, проблема, треба, звичайно, його заміняти. Ми пам'ятаємо матч із Бельгією, ставив Судакова він на лівий фланг, але не дуже це все виходило. Треба було, напевно, когось лівого ставити, бо Судаков потім загубився, ніхто не забігав. Ну, другий матч це взагалі провал всіх, ну, вже як є. Що ми бачимо? Бачимо, звичайно, Калюжний. Ну, Супер Іван гірше грати не почав від того часу, як він показував свої хороші якості. Згадайте недавно його матч, як він получив голову, кров іде, йому замотали, він кричить, я хочу на поле, проходить пару хвилин, забиває м'яч. Ну просто фантастичний центральний, знаєте, Гаттузо, як колись було. Ну, він має грати, напевно, на основі, це не обговорюється. Що ми бачимо далі? Олександр Зінченко грає, але нестабільно, десь виходить, десь ні. Я думаю, трохи в нього стан пригнічений, бо Арсенал знову нічого не виграв, друге місце, в Лізі чемпіонів провалився з ПСЖ. Не завжди він грає, звичайно, доля його не зрозуміла, що чекати далі. Але харизма, лідерство він має бути. Циганков. Циганков почав грати, травма нарешті його пройшла, він грав із Бельгією. І ми бачимо, що він вроді недавно зробив асист. Жирона його залишилася. Приємно, я думаю, він, звичайно, нам поможе. Зубков. Зубков з Трабзонспором непогано показує гру, забиває м'ячі. Якщо не помиляюсь, він проти Бельгії не викликався, зараз є в списку. Подивимося, скільки хвилин получить на цьому турнірі. Микола Шапаренко. Ну, має грати, грає в «Динамо» досить непогано, здобули чемпіонство, він там свої зусилля дав.
Грав він так само проти Бельгії. Подивимося. Піхальонок Олександр. Нарешті знову викликали. Ну, з Бельгією не грав. Зараз грає, можливо, не показує тих там шалених якостей, що він мав показувати, і там чуть ли не кожному матчі забивати чи видати асисти, але його креативні дії збірні точно мають допомогти. Микола Михайленко є в збірній, чи буде він грати, не зрозуміло, але Динамо він час від часу виходить, грає, навіть і забив. Приємно для Миколи Михайленка. Кабаєв. Що можна сказати? Кабаєв з Бельгією грав, був в резервному списку, дуже не перший раз, а цього разу є в основному списку. Ну, бачите, Динамо багато гравців, бо Динамо стало чемпіоном, і, звичайно, Ребров це розуміє і бачить. Судаков. Ну, Георгій Судаков, це не говориться, це лідер, що Шахтаря, що збірної. Надіємося, що літом він же покине Шахтар. Так, ну, прикро так говорити, але дуже цікавиться нам Наполі, казало 40 мільйонів, Наполі тепер чемпіон. Конте сказав, хочете, щоб я лишався, давайте гроші, робимо трансфери, і я тоді залишаюся. Судаков грав в цей. Я надіюсь, що проти Бельгії на своїй позиції, надіюсь, що на цьому турнірі він буде грати вже на своїй позиції. І буде кому забігати, і буде кому роздавати паси, і бити по воротах, і все в Георгія буде добре. Він себе ще краще зарекомендує, і Шахтар зможе його продати за хороші гроші. Нарешті викликали Артема Бондаренка. Чомусь Ребров його завжди ігнорив, навіть не давав його в резервний список. Не знаю, може це якась щось особисте, ще якісь є різні нюанси зараз, але людина 12 голів, 7 асистів. Це прекрасний результат для УПЛ. Один з лідерів Шахтаря, грає часто в основі, роздає це. Я думаю, заслужив вже виклик в збірну і має, можливо, і навіть буде грати в основі. Подивимося. Єгор Назарина. Останнім часом недаремно його з Бельгією вже викликали. Так, він зіграв там буквально пару хвилин, але молодець, непогану гру показує. Подивимося, чи зможе він заграти чи ні. Ну і, звичайно, два гравця Полісся. Це Гуцуляк і Назаренко. Ну, Гуцуляк ще більш-менш, що забиває, що виходить. Назаренко трохи потух, не показує тої гри, що в першій половині. Я собі згадую цей матч з Карпатами. Тоді, що Гуцуляк, що Назаренко просто блискучий матч видали. Але після того, знаєте, Назаренко трохи знітився. Але все одно людина креативна. Особливо, я думаю, якийсь такий момент, якщо треба, може добре зіграти. Гуцуляк, як не крути, один з лідерів збірної має бути зараз, і так само Полісся. Ще багато залежить, звичайно, як Полісся зіграє свій матч. Чи вони вийдуть, вони четвертим будуть, чи ні, ну подивимося. Ось такий півзахист. Ви бачите, дуже багато людей, багато є щось цікавого такого, от, наприклад, нарешті, що є Бондаренко, що є Піхальонок, то Михайленко є. Але хто відсутній? Ми бачимо відсутній Ну, в Криськів, до речі, в резервному списку. Це так само дуже, дуже цікаво. Але відсутній хто? Бражко. Причина яка? Він тоді був присутній з матчі з Бельгією. Тепер, скорше всього, так само він буде грати за Ю-21, за нашу збірну. Відсутній Ярмоленко, я думаю, дають відпочити, як то кажуть, вже не молодий, але він міг, до речі, свої голи забити на цьому турнірі і наздогнати там на рекорди йде. Ну, не знаю, чи це рішення Реброва, чи це, можливо, саме рішення Ярмоленка відпочити трохи. Подивимося. Немає Ярмоленка, немає Ярмолюка, який непогано зіграв був проти Бельгії, зараз непогано в Брентфорді це показує. Ми розуміємо, що він, напевно, збірній молодіжній на Євро більш потрібен. Ну, дуже багато гравців підписали збірну національну молодіжну, і, значить, вони мають показати результат. Повинні показати результат. Подивимося. Паралельно будуть бачити і збірна грати, і молодіжка, буде дуже класно. Ну і паралельно вже національна закінчить. Молодіжка, я думаю, там, ну, подивимося, будуть дуже цікаві матчі, що там, що там. Кого ще нема? Нема Буяльського. Знаєте, його цілий час Ребров маринував, катав туди-сюди, але не випускав ні на хвилину. Капітан Динамо, дивно, чому його нема, ну таке вже прийнято рішення. Для мене дивно, чому Амбросія Чачуа з Карпат не викликали. Дуже хороший сезон показує, вроді, якщо 10 м'ячів вже забив асисти. Коли так буде ще грати, невідомо. Ну, напишіть, кого ви ще бачите в півзахисті, чи бачили, чи кого би ви викинули з того списку, ви не заслуговує збірної як по сезону, чи просто десь якоїсь віддачі не вистачає. Ну, що можна сказати? Ось така цікава заявка Реброва. Чи будуть якісь зміни нарешті з грою? Подивимося. Але дивує, що тільки один нападник. Можливо, ближче щось до цього ще зміниться, бо ще є, як то кажуть, 2 тижні. Але подивимося, який буде склад, буде ближче, звичайно, до матчу. Я думаю, ми якісь, що зробимо, звичайно, випуски плюс-мінус орієнтовний склад на перший матч. Розумієте, збірна грає далеко. Це все, як то кажуть, не дешево в теперішній час. Треба хоча б якийсь результат показати. Результат або гру. Якщо буде ні того, ні того, зараз знову будуть до кінця літа чекати, казати, ну, та це ж у нас основний чемпіонат світу. Моя думка, у ці два матчі має бути дуже важливим. Якщо Україна нічого не покаже, ні якогось малюнку гри, ні результату, можливо, треба буде з Ребровим прощатись. Пишіть в коментарях. Пишіть, що ви очікуєте від цього турніру. Як вам взагалі заявка? Які будуть склади? Може, ще хтось випаде, чи когось поміняють? Ну, подивимося. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім гарних матчів і перемог. Па-па.